The Devil In Me являється четвертою і водночас заключною частиною першого сезону серії ігор The Dark Picture. Студія Supermassive Games, яка їх розробляє, певного роду монополіст в жанрі інтерактивного горор-сурвайвала, які зайняли дану нішу і ніхто поки навіть їх не береться переплюнути. Через що, власне, спостерігається, на мій погляд, явна деградація у іграх студії. Про це, зокрема, я частково поговорю, але перш за все, дане відео – це мої враження на крайній проект студії Supermassive The Devil In Me. Як і кожна гра серії, Диявол в мені також має свою коротку передісторію, і цього разу нам розповідають про телевізійників, а саме групу документалістів, славні часи яких давно позаду. Тому декілька з них вже будують плани на іншу роботу, і загалом все йде до того, що, вочевидь, кожен із героїв піде своїм шляхом. А від Lonit Entertainment, саме таку назву носить знімальна група, залишиться лише його засновник Чарльз. Але, як воно зазвичай буває в художніх творах, раптом роздається доленосний дзвінок, де з іншого кінця трубки знімальну групу запрошують відвідати так званий замок смерті, а точніше повністю відтворену його копію. Що таке замок смерті, запитаєте? Якщо коротко, так у 1890-х роках прозвали готель у Чикаго, власником якого був Генрі Вебстер Маджет, або більш відомий за псевдонімом Генрі Говард Холмс. Скромний аптекар на перший погляд, який втім виявився кровожерливим маньяком і першим офіційно зареєстрованим серійним вбивцею Америки. За різними даними, число його жертв налічує близько 200, і, думаю, ви правильно зрозуміли, скоював він ці злочини у тому самому готелі, який він сконструював власноруч і який, як кажуть, мало чим відрізнявся з-поміж інших будівель навколо, хіба що багато її приміщень не мало вікон. Всередині, власне, ці приміщення були різні, але всі однаково дивні. Одні коридори були вузькі, а стеля в них була надто низькою. В інших всі стіни були покриті азбестом, що забезпечило повну звукову ізоляцію. В-третіх, незрозуміло навіщо, приміщення були обшиті сталевими листами. А от що об'єднувало номери готелю, це те, що в них були проведені трубки, з'єднані з великим резервуаром в підвалі, через який міг поступати газ. Ходили також чутки, що в готелі працювали певні механізми, за допомогою яких можна було зміщувати стіни, тим самим міняючи проходи в і так заплутаних коридорах. Все це ніби як реальна історія тих років, і розробники The Devil In Me взяли її за основу. Повертаючись до сюжету, коли, як я вже казав, нашій знімальній групі пропонують відвідати копію цього готелю. І, звісно, без зайвих запитань головний директор Чарльз Лоніт приймає дану пропозицію, в надії, що нова документалка про серійного маньяка відновить рейтинги його шоу. Решта групи від такої спішки хоч і не в захваті, але врешті-решт погоджується їхати.
На місці їх зустрічає тип на ім'я Дюмет, який зв'язувався раніше по телефону з Чарлі. Він супроводжує нашу групу до готелю, проте весь час поводить себе вкрай дивно, чим і викликає у багатьох підозру, і, як виявиться пізніше, недаремно. Перебуваючи вже безпосередньо в готелі, який знаходиться на острові, до якого можна дістатись лише механічною переправою, наші герої, перебуваючи в певному недорозумінні ситуації, починають задаватись питаннями. Втім, Чарльз їх завірює, що все під контролем і їм варто розпочинати зйомки. Як би там не було, решта групи з ним погоджується, і тут таки нарешті в грі починає щось відбуватись. Варто, напевно, зауважити, що те, що я вам щойно розповів буквально за декілька хвилин, в грі триває добрих годинки 3, коли сама гра на секундочку проходиться за 7. І, чесно кажучи, якби я першочергово не хотів зробити відео на даний проект, я б, напевно, як і багато інших геймерів, просто повернув би кошти на вже перших 2 годинах гри, слухаючи відбірні тарантінівські діалоги, коли тебе вже по правді починає вивертати від персонажів за цей час. Тебе поступово починає бісити Чарльз, який робить себе big boss, натомість постійно веде себе немов дитина і ледь не завжди влаштовує істерику на рівному місці. Марк – здоровенний мускулинний мужик, який впадає в паніку, коли перед ним стоїть задача перейти невеличкий міст. А парадокс в тому, що буквально 5 хвилин перед цим він без будь-яких незручностей лізе з Чарльзом на вершину гори, аби зробити панораму острову. А ще через декілька годин геймплею, також він, як ні в чому не бувало, ходить по 20-сантиметровій дощечці просто над грьобаною прірвою. Виникає питання, а якого біса ви тоді нам показали, що він панічно боїться висоти? Стосовно Джеймі, операторки з освітлення, тут я, чесно кажучи, навіть не знаю, що мене вивело більше: її поведінка з самого початку гри чи убогість анімацій, які їй надали розробники. Кейт – головна зірка і незмінна телеведуча документалок. Замість давати якісь регалії цьому персонажу, давайте просто опишу одну ситуацію. В якийсь момент, коли всі навколо усвідомлюють, що знаходитись в готелі вкрай небезпечно, за вами на секундочку буквально полює маніяк-вбивця. Джеймі каже всім: народ, давайте триматись разом, нам не варто розділятись в цьому грьобаному готелі, окей? Питання, що робить в цей момент Кейт?
The walls are moving again.
Kate, hang on. We need to stay close.
Mark! Bruh. Jamie!
Ну і, звісно, стажерка Ерін, яка завжди розрядить обстановочку.
This is my don't be scared song. Sing it and I won't be scared long.
До речі, в Ерін астма, про яку ніхто в команді, блять, не знає. А ще вона носить із собою інгалятор, яким по факту можна не користуватись, і їй нічого за це не буде.
Ну, щодо персонажів, плюс-мінус моя думка вам зрозуміла, сподіваюсь, і раз я там заікнувся вище про анімації, давайте поговоримо про технічну складову проекту. Не думав я насправді, що буду концентрувати тут свою увагу, але гра змушує. Згадуючи попередні частини серії, вони в порівнянні з The Devil In Me виглядали і функціонували в рази якісніше. Тут же просто якась біда. Як не низькоякісні полігони, так кривучі анімації. Ні, звісно, похвально, що розробники надихались Mass Effect Andromeda, бо як ще це можна пояснити, я просто не знаю, але будь ласка, більше так не робіть. Ще в деяких моментах з'являлись невидимі стіни, і це не той випадок, коли я заліз не знати куди, а буквально мені потрібно було тут пройти по сюжету. Ще обривисті або механічні до болю очам рухи персонажів, їх скляні погляди тощо. Зараз, я так розумію, просто якась новомодна тенденція випускати незакінчений продукт. Добре, можливо, ви хочете почути щось хороше про гру, ну давайте спробуємо. Що змінили в четвертій грі серії? Нарешті, алелуя, додали можливість бігати. Цього в попередніх іграх серії не було, максимум це дещо пришвидшена ходьба. Ще тепер кожен персонаж має свій індивідуальний інвентар, яким ви можете за необхідності навіть користуватись. До прикладу, щоб освітлювати собі шлях, Чарльз, оскільки він у нас курить, носить при собі запальничку. Марк фотограф, тож у нього заваляється спалах від фотоапарату. Кейт, чи то в неї якась палітка з вбудованим ліхтариком, чи щось подібне, не пам'ятаю. У Джеймі ж все продумано, і вона носить з собою ліхтарик, <laughs> як банально. Ну і Ерін з цією героїною дещо інший прикол, вона має мікрофон з навушниками. В силу її кваліфікації, а вона звукач в команді, в якийсь момент нам дають побродити темними коридорами готелю, використовуючи, власне, її девайси. Напевно, найбільш атмосферний момент, коли я подумав, ну нарешті, зараз почнеться. Ступаючи темрявою, освітлюючи лише невеличку ділянку навколо себе, що випромінює індикатор мікрофону, вслухаючись у навколишні шуми, тут можна підслухати чужі розмови або чиїсь кроки за стінами. Що ж, це було круто, але недостатньо, хотілося б чогось такого явно побільше в грі. Ще з нового додали можливість ховати, що дуже урізноманітнює геймплей. Також досить багато різного лазання та пересування предметів в порівнянні з попередніми іграми знову-таки. І здавалось би, ну круто, але знову але. Анімації, які програються в момент, коли ти підсаджуєш партнера, перестрибуєш перешкоду або повзеш під нею, просто одинакові, погані, одинаково погані та ще й надто затяжні. Щодо різноманітних записок, знахідок, підказок і тому подібне, які вам трапляються по ходу гри, як і раніше, їх до якогось моменту цікаво читати, втім потім це, м'яко кажучи, набридає і, схоже, розробники це самі нарешті зрозуміли. Як наслідок, тепер ключова інформація подається в невеличких відеороликах, за якими дійсно цікаво спостерігати, і за це реальний плюс.
Стосовно інтерактивності, тут претензій немає. Ого, невже. Так, в цьому плані Supermassive знавці своєї справи, і результативність тих чи інших подій або різноманітність смертей у персонажів доставляє. На будь-який смак. Тут вам і камери, в яких можна викачати кисень, і піч для кремації, де можна спалити заживо, розчавити когось прозорою стіною, будь ласка. Ну і звісно, класичні вбивства сокирою чи іншими підручними предметами. Все це те, що підготував для вас маніяк-вбивця, а є ж ще випадкові смерті, де ви вчасно, наприклад, не натиснули потрібну кнопку, чи не впорались з рівновагою. І таке буває. Коротше, в цьому плані все на тому ж хорошому рівні, як і в попередників. Говорячи про самого маніяка, це, скажімо так, осучаснена версія Холмса. Це чоловік, який наслідує свого кумира. Дізнатись більше, хто це, можна в самій грі. Втім, зізнатись чесно, свою функцію налякати він не виконує. Я зловив більше мурашок, коли читав статті щодо реального Холмса. Ні, в грі, звісно, є декілька скрімерів, які можуть тебе злякати, парочка вбивств, які змусять прижмурити очі, якісь цікаві місця і так далі, але в цілому гра ніби постійно у всьому не дотягує. От не було жодного разу, коли щось відбулося, і я такий: вау, от зараз реально було страшно, або ого, це справді було дуже цікаво. Натомість я завжди думав, а ось тут могли зробити менше зайвих звуків, аби побільше гнітучої атмосфери, а там от трішки додати освітлення, тут ще щось. Тобто завжди відчуття, що грі чогось бракує, якось не дотягує вона до повноцінного релізу. Враження, що розробників гнали в шию, через що і криві анімації, подекуди мило, проблеми з освітленням, тінями і так далі. Дивлячись на все це і маючи досвід в попередніх іграх цих же розробників, я просто не можу рекомендувати вам дану гру. Натомість залюбки пораджу всі попередні ігри The Dark Picture, The Quarry і абсолютно точно Until Dawn, якщо у вас є PlayStation. Це все, до речі, роботи Supermassive Games. Так, і для мене вкрай дивно, що та ж гра 2016-го виглядає настільки відмінно в порівнянні з грою 2022-го. Це одна і та ж студія, одні й ті самі розробники, я просто не розумію, чому така різниця. Невже всьому причина конвейер, на який стала студія, щоб випускати нову гру кожного року? Але якщо така тенденція в даунгрейді графіки і якості геймплею буде і надалі, я, як і багато інших людей, просто перестану купувати ваші ігри. Ще один Assassin's Creed, боюсь, нам не потрібен.
I have no doubt we'll meet again in the future. Farewell.
І що ж, пишіть свою думку стосовно вище сказаного. Дякую вам за перегляд, нове відео вже в процесі, все впирається виключно в графіки відключень світла, тож такі справи. Русня відсмокчи.